Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як пригнати авто з Німеччини в Україну у 2025 році без посередників. Ми обрали ось такі автівки. Ford Focus 2020 року, 1.0 EcoBoost гібрид. І ось таке комерційне авто Renault Trafic 2018 року, 1.6 турбодизель. Поділюсь з вами своїм досвідом та розкажу вам покроково, як це все зробити. І чим відрізняється розмитнення комерційного авто від звичайного. Додивіться це відео до кінця. В кінці відео покажу вам, скільки ж коштувало розмитнення цих автівок. При покупці автомобіля ви повинні отримати такі документи: великий бріф, малий бріф, договір куплі-продажі, в простонароді купча і тюф. Але тюф для експорту автомобіля не обов'язково. І так, купили ви автомобіль. Далі вам потрібно записатися на термін в Zulassungsstelle. Це по типу нашого МРЕО, щоб отримати експортні транзитні номери. Біля кожного Zulassungsstelle є магазинчик, де ви можете купити ось такі транзитні номери і оформити страховочку. Ось така страховочка на 15 днів і номера мені вийшли в 150 євро. Це якщо ви купляєте авто самотужки в частної особи. Якщо ви купляєте на площадках чи в автосалоні, то цим питанням займаються вони і вам нічого такого не потрібно робити. Попередньо перед покупкою авто ви повинні знайти собі підходящого брокера. Брокер буде вас супроводжувати до повного розмитнення авто. Далі ви передаєте брокеру всю інформацію і документацію на авто, кажете, через який пропускний пункт ви будете перетинати кордон і в яку дату. І брокер готує декларацію і відправляє на той пункт пропуску, що дане авто буде перетинати кордон. Якщо ви їдете через Польщу, вам обов'язково потрібно затаможити авто, так як польська митниця вас не пропустить через кордон, якщо ви не затаможите. Такий документ вам видадуть, коли ви затаможуєте автомобіль. Після перетину кордону ви їдете до брокера, брокер відправляє вас на сертифікацію, потім заїжджаєте на митницю, розмитнюєте автомобіль, збираєте всі документи і їдете в МРЕО ставити автомобіль на облік. Чим же ж відрізняється розмитнення комерційного авто від звичайного легкового? В принципі, процедура одна і та ж, тільки якщо комерційне авто старше 5 років, ви плюс до цього будете платити акциз. На моє Renault Trafic 2018 року 1.6 турбодизель я заплатив акциз 1500 євро. А тепер найцікавіше, скільки ж коштувало розмитнення цих автівок мені під ключ? Renault Trafic коштувало 4200 євро. Це з усім, з постановкою на облік у МРЕО. Ford Focus коштував 300 євро.
На цьому все. Кому було корисне це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую, всім па-па.